Розкажіть, будь ласка, про послання цих трьох духів, яке ви отримали ще до війни. Які відчуття у вас були тоді і що вони вам сказали?
Я бачила Київ, міста, де я виросла, отам біля Лук'янівського ринку, я бачила їх розрушеними. Як цікаво, да? Бо туди завжди прилітає. І тоді мені приснився сон. Прийшли три короля, як вони себе назвали. І вони прийшли один за одним, і я їх зв'язала, знаєте, є пояс Оріона, і там ці три зірки, у них є назви. І я їх зв'язала з цими зірками. Перше ім'я – це Алнілтак, тоді Алнілам і Мінтака. Це три назви зірок. Кожен приніс інформацію. І перший, який прийшов, це було щось таке, знаєте, зелене, слизьке, багато темного, страшного. Тоді я вже зрозуміла, що це початок чогось дуже такого страшного. І я думала, що це буде на всей світ, але зараз почалося тільки в Україні, і тоді я зв'язала це з Україною, коли вже побачила. Але все колись кінчається, і, і тоді, коли прийшов уже другий король, він був у доспіхах, він був як воїн. І я не знаю, чи дуже видно, чи ні, він у мене ось тут, от по, по збоку, по куточкам на картині видно, як палають міста. І я думаю, що те, що ми наблюдаємо, це прийшов уже другий король воїн, і він стоїть от таким духом своїм, да, він стоїть і допомагає нашим воїнам, які захищають там на кордоні, де все горить, де все в розрусі. І я думаю, що він там. І третій Мінтака – це Святий Дух, який я, я дуже жду, і він повернеться, коли оце все буде завершуватися, ці перші дві стадії, оця стадія зла, яке просто взірвалося по всій планеті, можна сказати. У нього в руках був великий помаранчевий кристал, а це колір духовності.